Пройшов концерт прямо в самому центрі Києва. Пролунала класика від оркестру «Київ Класік». Він зіграв «Просто небо» на Майдані Незалежності. Минулого року цього ж дня музиканти теж виконували відомі українські композиції і закликали світ закрити небо над Україною. А цього разу у них була е, інша ціль, чому вони вийшли на вулицю для того, аби своїми музичними інструментами звернутися до українців і до цілого світу.
Під звуки гімну України прямо на Майдані Незалежності відкрили першу у світі музичну кафедру ЮНЕСКО «Музика, освіта, наука заради миру». І, до речі, дату обрали не випадково, оскільки сьогодні день народження Тараса Шевченка, і саме в цей день минулого року, коли навколо Києва точилися бої, на цьому ж місці відбулася мистецька акція «Вільне небо» від ансамблю «Київ Класік». Тоді під звуки сирен і канонади двадцять сміливців зіграли концерт «Просто неба» і закликали світових лідерів закрити небо над Україною. Тепер вже через рік вони традиційно зібрались тут, але вже зовсім з іншими почуттями, оскільки замість страху у всіх тепер впевненість у нашій перемозі.
Зараз пройшов рік. І ми вже з радістю робимо цей виступ, тому що, да, сьогодні була повітряна тривога, тривала. Але агресор, по-перше, далеко за межами Києва, і в нас є впевненість в нашій перемозі. Сьогодні ми також робимо цей концерт в підтримку духу українського народу, Збройних сил.
Сьогоднішній концерт відкрили гімном України. Також звучала «Ода радості», це офіційний гімн Європи. Також лунали сьогодні на Майдані Незалежності безліч українських пісень, наприклад, «Ніч яка місячна». Давайте почуємо. Такий концерт на дев'яте березня тут вдруге, але точно не востаннє, оскільки тепер це стане традицією. І я вірю, що наступного року, уже дві тисячі двадцять четвертого, саме на дев'яте березня, ансамбль зіграє під мирним українським небом на мирному Майдані Незалежності.